У фоє Смілянського міського будинку культури відкрили виставку «Українсько-єврейська зустріч». Проєкт, організований канадською недержавною організацією, подорожує містами України та розповідає про багатовікову історію співжиття українців та євреїв від давнини до сучасності.
Я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч переросте у величезний проєкт тісної співпраці двох великих народів. Якщо подивитися в давнину, то місто Сміла маленьке єврейське місто. І якщо подивитися в заклади освіти і переглянути їхні алфавітні книги, то дуже багато людей навчалися тут, виховувалися, а потім на теренах світу, на сторінках історії прославляють наше містечко. І вони євреї. Це показ нашої спільної культури і культурної спадщини.
Експозиція вже побувала в Києві, Львові, Умані та багатьох інших містах. Сміла стала ще однією точкою на її культурній мапі. Ідею провести захід у нашому місті з готовністю підтримали у відділі культури.
Звернулася до відділу культури представники громадської організації, які знаходяться в місті Києві. Організація називається «Українсько-єврейська зустріч». З метою проведення в нашому місті виставки, от саме під цією назвою «Українсько-єврейська зустріч». Звичайно ж, ми не відмовилися, ми підтримали цю ідею, тому що в нашому місті проживає багато представників єврейської національності, і з давніх давен навіть наше місто називали єврейським містечком. У нас дуже багато матеріалів залишилося в міському краєзнавчому музеї, дуже багато є будівель, зокрема це і школа, і синагога. І, мабуть, так звучала думка, що долі наших народів, вони глибоко переплітаються.
Гостям представили детальну екскурсію за матеріалами виставки. Її провели працівники Смілянського краєзнавчого музею, знайомлячи присутніх із подіями та фактами, які демонструють тісний зв'язок українців та євреїв упродовж століть. Представники єврейської громади Смілянщини пригадують, як українці та євреї ділили не лише землю, а й свята, традиції та сімейні радощі.
Відродження єврейської культури, традицій стало можливе в незалежній Україні. Тому єврейська громада також разом з всією Україною переживає важкі часи війни. І ми тепер дуже багато говориться про спільні проблеми і спільну історію України і Ізраїлю.
Культури дуже переплітаються, долі переплітаються, ну дуже тісно. Боротьба за свободу. Обидва народа Свободолюбиві і віддають життя за те, щоб тут був мир. Євреї, які за кордоном, сміляни, вони дуже сумують і вони ну, багато підтримують зі мною зв'язки і дуже радіють, коли бачать якесь наше відео смілянське. І вони тоді мені присилають і набережну нашу, і центр, і якісь вулиці. Пишу, та я хожу по ним, це моє.
Мистецьким подарунком став виступ вихованки Смілянської дитячої музичної школи номер два Софії Пиндик. Ця школа невдовзі носитиме ім'я відомої оперної співачки Клари Брун.
Ой, чого ж ти, сестро, плачеш? Ой, чого ж ти, сестро, плачеш? Хочеш ще ти з мене плати хоч?
Виставка триватиме у Смілі кілька днів. Організатори впевнені, такі зустрічі допомагають зберегти історичну пам'ять і будувати майбутнє без кордонів.
Навіть не сподівалися, що відбудеться такий, ну, на мою думку, гарний вдалий захід. Сьогодні це ще більше об'єднало наші народи. Ну і не тільки представники єврейської національності проживають на території нашого міста, це і польські общини, це і ромські національності. Тому ми навіть сьогодні прозвучала така пропозиція провести такий спільний захід, можливо, фестиваль всіх цих представників народностей, меншин, які проживають на території нашого міста.